Псалом 31. Давидів, пісня навчальна, Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блажена людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства, коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась. На літню посуху. Села, я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї, я сказав був, признаюся, в проступках своїх перед Господом і провину мого гріха ти простив, села. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радіст... радістю, спасіння, села, я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати. Оздобою їхньою, вудилом і воздечкою, як до тебе, вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.